24 лютого 2022 року. Ось уже 2 роки, як ця дата розділила життя українців на до та після. Дата, яка принесла в наше життя страждання, страх, біль, сльози та тисячі смертей. Війна. Вона торкнулася усіх і кожного, а кожен день, прожитий на війні, довжиною в ціле життя. Сьогодні ми пропонуємо вам добірку книг, про які можна сказати книги нашої незламності. Валентина Розуменко «Лютий рік незламності». Це вражаючі спогади героїв книги, які на межі людських можливостей під час постійних бомбардувань перебували в холодних підвалах та бомбосховищах, про загиблих під завалами будинків Маріуполя, Ізюма, Рубіжного, про патріотів Херсону та звірства рашистів на окупованих територіях. Книга «У тінях війни», укладачем якої є Олександр Солонько, про бійців 241-ї бригади територіальної оборони, які стали на захист Києва та України 25 лютого 2022 року. А потім був Бахмут. Свобода не безкоштовна. Рано чи пізно ворог, який століттями прикидався то братом, то визволителем, мав пролити кров українців. Книга Олени Максименко «Пряма мова» – це історії різних людей, чесних і божевільно відважних, які пишуть історію сьогодення. Це 12 історій військових, записаних на фронтових дорогах і бездоріжжях. Книга Оксани Дудар «Щоденник вдови» – це хронологічний опис подій впродовж року, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Героїня опиняється у ворожому для неї світі війни, який осколками ранить душу. Та потрібно жити і намагатися пристосуватися до нових обставин.
Три медалі в шухляді. Збірка віршів українського письменника, художника, режисера і журналіста Валерія Пузика, який на даний час захищає Україну в лавах ЗСУ. У передмові до книги автор написав: «Війна – це те місце, де кожен текст може стати останнім. Війна – це коротка проза та вірші, це спалахи, на які потрібно реагувати й одразу діяти. Збірка віршів про війну, любов та смерть, про час, що завмирав, зупинявся та не зупинився. Того світанку я чув і бачив, як на близьке Кам'янецьке запілля летіла московська крилата ракета, одна із тих десятків, що ними Московія розпочала своє вторгнення на українську землю. Обійшлося без жертв, але багато душ пронизала ураза, мою теж. Щоб якнайменше піддатися цій війні, я мусив її прийняти, впустити у своє єство». Ці слова із книги «Моя найбільша війна. Рік 2022 у роздумах і відчуттях», автором якої є член Національної спілки письменників України Богдан Смоляк. Жорстоку суть руського міра розкриває книга Валентини Розуменко «Вільні полонянки». Це реальні факти та свідчення жінок-патріоток із Донбасу, які пройшли свій тернистий шлях заручників у катівнях бойовиків, про катування, фізичні та психологічні знущання, про те, як віра й надія, жага до життя допомогли витримати страшні випробування.